Виконуємо номер 63 із вправ для повторення розділу 3 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Чи може різниця двох чисел бути більшою за зменшуване? Наведи приклад, зроби висновки. Приступаємо до виконання. Різниця двох чисел буде більшою за зменшуване в тому випадку, якщо від'ємне число від'ємне. Наприклад, мінус 2 віднімемо мінус 4. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Додаємо число протилежне до мінус 4. Це число 4. А тепер додаємо два числа з різними знаками. Більший модуль числа додатнього, знак плюс ставити не будемо, знаходимо різницю модулів. 4 відняти 2 буде 2. Наша різниця число 2, і вона більша за зменшуване, за мінус 2. Розглянемо ще один приклад. Мінус 10 віднімемо мінус 5. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника, до мінус 5. Знаходимо суму двох чисел з різними знаками. Більший модуль тепер у числа від'ємного, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. 10 відняти 5 буде 5. Отримали мінус 5. Із двох від'ємних чисел більшим буде те число, модуль якого менший. Менше модуль у числа мінус 5, тому воно більше. Знову ж маємо, наша різниця більша за зменшуване. Робимо висновок. Різниця двох чисел буде більшою за зменшуване, якщо від'ємник буде числом від'ємним. Різниця двох чисел буде більшою за зменшуване, якщо від'ємник буде числом від'ємним. Номер 63 із вправ для повторення розділу 3 виконано.